Що казати?
О, дівчата, привіт. Ви тут смачну колу попиваєте.
Да.
Та себе нормально почуваєте. Я бачу, ви тільки з маку вийшли. Такі собі любите це місце, напевно, дуже його часто відвідуєте.
Дуже любимо.
Та, любите цю колу попивати там і взагалі відвідувати цей мак. Ну і або поїсти щось, або просто так. І часто ви тут вообще посіщаєте цей за- заклад цей?
Так, часто. Ну да.
Часто так буває після школи, коли там захочеться цієї коли попити, там можуть забігти собі, швидко собі налити, випити, щоб утолити цю спрагу. Так, е, ну це ми п'ємо якусь з тобою бодягу, там, понімаєш, з магазину. А тут нормально солідні дівчата п'ють Кока-Колу тільки з маку, бачите. Вони також, е, там собаки пробігають, теж їм колу наливають, типа, теж вони їм попивають. Собаки теж колу полюбляють. От ми їм, помниш, води налили, вони сказали, фу, ні, типа, типу, взагалі навіть не пили, помниш? А от кола, це вообще по приколу, це як нова школа, вона заходить зразу, типу, на раз-два, вообще, ну просто прекрасна вода. Вода просто є така чорненька, але приятна на вкус. Да, коли ти її п'єш, то вообще именно входиш в цей вкус, да, во вкус, во вкус цієї коли. Ну, дівчата, що, як, як там ваша школа, розкажіть, ну.
Все хорошо.
Все х- О, вообще, красава просто, просто вообще зачет.
Чем ты сказала?
<laughs> Это просто, просто, наверное, моя школа була. В мою школу, наверное, ходила. Там таких нах- багато людей вчилося так, так добре, як я. Напевно, да. І наша сім'я також казала, що ця кола вообще, ну, вона дуже шкідлива і вообще не, не потрібно її там вживати, каже. І вам її не раджу купляти, каже, ну не надо, каже, травити себе і свій організм. Так, і лучше якусь там молочка там попити, лу- або щось купити магазину, щось поярче, посмачніше. Але ж це молодь, вона ж їм що розкажеш, вони собі роблять те, що вони завжди хочуть просто. І те, що їм до вподоби. Ну, це у селі там з худоби можна щось надоїти та й попити, а тут треба в магазин зайти, щоб знайти оцей смак. Отак от е, вони роблять рекламу, мабуть, і цього мака. Там я бачу, вже якась, якийсь чувак знімає там їх на камеру. Зараз ми відійдемо, і він скаже: "Платіть, ребята, платіть, бо це ви теж в рекламу попадете". Каже, ви такого більше не знайдете ніде такої реклами. Каже. Так що, ну, деньгами желательно розчитатися би з нами, типа, скажуть. Ну, ми знаємо вже цю контору просто.
Заплатити за рекламу.
Так, заплатимо за рекламу. Так що треба вже е, іти, бо зараз прийдуть менти, коротше, і це, і скажуть, що тут не можна знімати, або платіть, або сядете за грати. Коротше, отак от. Треба валити звідти, чувак. Давай, все, дівчата, вам всіх пока. А ми валимо.